Друзі, всім привіт! Мене звати Алла, я психолог та координатор проєкту психологічної підтримки від благодійного фонду Вадима Столара. Продовжуємо серію відео для вас, і сьогодні будуть питання. Але питання не прості, а ті, які заставлять вас задуматись. Ті, дякуючи яким ви зможете зануритися в глибини своєї підсвідомості. Тому будьте чесні з собою та не бійтесь відповідати. А що, якщо ви хвилину помовчите, а потім сконцентруєтесь і чесно дасте собі відповіді на питання? А що б ви робили, якби знали, що ніхто не осудить? Що б ви робили, якби у вас були гроші і час, які вам потрібні? Якщо б ви могли дати собі тільки одну пораду на все життя, що б ви сказали? Що б ви робили, якби знали, що все вийде? Про що ви щиро мрієте, але нікому не зізнаєтесь, навіть собі? Друзі, дбайте, будь ласка, про себе і кожного разу, коли відчуваєте потребу, повертайтесь до наших порад та рекомендацій.